Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, як задати проксі в Kodai A I O. Запускайте програму. Зліва оберіть вкладку Proxies. Зверху вкажіть ім'я списку проксі, якщо у вас один проксі або ви маєте їх списком. Нижче у робочому полі задавайте дані ваших проксі у наступному форматі: I P двокрапка порт, якщо у вас безкоштовний проксі, і логін двокрапка пароль собака I P двокрапка порт, якщо у вас персональний проксі. Кожен новий рядок – це новий проксі. Зберігайте проксі, натиснувши Save Proxies. Тепер слід перевірити проксі на працездатність, натиснувши Test Proxies. Оберіть список проксі, який раніше ви створили, та на якому ресурсі треба перевірити ці проксі. Якщо перевірка пройшла успішно, значить, проксі робочі, і ви можете працювати з ними в Kodai A I O. Але якщо у списку є проксі, які не працюють, ви можете видалити лише їх, натиснувши на Clear Bad Proxies. У такому разі неробочі проксі будуть видалені, а робочі тут залишаться. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!